Більшість українців не мають чіткого уявлення про те, як формується недержавна пенсія та які можливості існують для накопичення коштів на майбутнє. Тема пенсійного планування майже не розкривається на рівні освіти, тому багато людей залишаються без розуміння ключових механізмів фінансового захисту у старості. Сьогодні у випуску ми розглянемо, як формується недержавна пенсія та що таке страхування життя і які ризики воно покриває. Отож, недержавна пенсія – це один із методів накопичення на старість, більш відомий як пенсія із самостійними визначеними внесками та з покриттям важливих життєвих ризиків. Часто поліс пенсійного страхування сприймають як простий поліс, хоча насправді це один із найбільш ефективних способів фінансової безпеки протягом всього життя людини, тому що він стосується не тільки захисту, а ще й пенсійного майбутнього. В Україні страхування життя тісно пов'язане з недержавною пенсією через законодавчі механізми, що регулюють діяльність страхових лайфових компаній. Відповідно до законодавства життя, страхування є важливим елементом системи недержавного пенсійного забезпечення. Алгоритм наступний. Сплачуючи щорічно внески через механізм накопичення, страхові компанії більшу частину коштів зараховують на забезпечення майбутньої пенсії. Меншу частину направляють на захист життя та здоров'я від критичних хвороб, таких як онкологія, серцево-судинні захворювання та інші. Таким чином, накопичувальна пенсія є комбінацією функції страхування життя у разі смерті чи хвороби та інвестиційних можливостей, що дозволяє людям отримувати стабільні виплати на пенсії. Згідно з Податковим кодексом України, внески на накопичувальні пенсійні програми, у тому числі через страхування життя, податковою визнані як пільгові. Це дає можливість фізичним особам суттєво заощаджувати на пенсію і при цьому отримувати податкові знижки на щорічні внески, що безумовно стимулює участь у недержавному пенсійному забезпеченні. У розвинених країнах люди розуміють, що страхування життя та накопичувальні програми – це норма. Більшість населення Європи та США мають пенсійні накопичувальні плани, що дозволяють їм почуватися впевнено у майбутньому. З вересня 2025 року в українських школах також планують запровадити обов'язковий курс з фінансової грамотності, що включатиме основи фінансової культури та пенсійного планування, в тому числі страхування життя.
Нам особливо важливо розібратися в питанні пенсійного майбутнього, оскільки існуюча система пенсійного забезпечення вже не здатна гарантувати достатній рівень життя для пенсіонерів. В Європі, США та Канаді люди не чекають пенсії від держави, вони створюють її самостійно. Нам теж варто хоча б ознайомитись з існуючими програмами пенсійного накопичувального страхування та обрати для себе страхову компанію з прийнятними умовами. Найкраще, звичайно, якщо ця компанія працює за міжнародними стандартами, має великий досвід та надійну репутацію. Резюмую цей випуск тим, що наше пенсійне майбутнє залежить від того, наскільки відповідально ми підійдемо до фінансового планування вже сьогодні. Мислення «якось воно буде» призводить до того, що у старості люди залишаються із мінімальною пенсією та фінансовими проблемами. Хоча цьому можна завадити. До зустрічі у наступних випусках.